Привіт! Твій результат – слухняна рятівниця. Ти завжди готова прийти першою на допомогу. Більше того, всі потребують твоєї допомоги. Ти рятуєш, допомагаєш, мириш. Ти як швидка допомога або як доставщик Глово. В будь-яку пору доби, в будь-яку погоду, чи дощ, чи сніг, чи спека, ти готова доставляти радість. Ти готова ділитися своєю енергією, ти готова ділитися своїм часом. Ти постійно думаєш, ну а хто ж, як не я? І кожного разу, коли а, ти втомлена і хочеш сказати ні, ти не дозволяєш собі це, тому що колись ти засвоїла стратегію, що думати про себе, дбати про себе заборонено, це егоїзм, так не можна, а дбати про інших, думати наперед, передбачати їх бажання, ти ж для цього і народжена. Але це ж не так. Ти для чого народилася? Тобі це вселили, коли ти була дитиною чи підлітком, але це не твій вибір. Зараз цей механізм я потрібна іншим, хто ж, якщо не я, якщо я відмовлю, я буду поганою, в тебе є великий страх бути поганою для інших. Цю, е, ця програма – це не ти, це тільки програма. Бо твоє тіло вже говорить: стоп, зупинися, я більше так не можу, зверни увагу на мене. Якою мовою воно говорить? Ти ж його не помічаєш, і тому воно говорить мовою психосоматики. В тебе часто е, застуди, в тебе е, ОРВІ, е, закладений ніс, болить горло. Я думаю, що може бути також зайва вага, тому що ти ж про себе не турбуєшся, ти е, роздаєш всім, ти така мама для всіх. А, і якщо ти зараз не зупинишся, то за деякий час ти почнеш дедалі більше хворіти. Ти будеш втомлена, ти будеш дедалі більше роздратована, тому що щоразу, коли ти говориш так іншим, ти говориш ні собі. А твоє тіло і психіка цього не пробачають. І тому, відповідно, ти відчуваєш гнів на тих людей, які не дають тобі розслабитися, але ти не можеш навіть собі дозволити відчути на них гнів. Ти відчуваєш гнів на себе, ти дратуєшся на себе, ти потім говориш, ну чому я така дурепа, чому я знову це роблю? Е, я тебе хочу підтримати, тому що тобі ніхто ніколи не сказав, що ти можеш обирати себе, а ти можеш це зробити.
І ти знаєш, я з цим дуже успішно працюю і в індивідуальній, і в груповій терапії, і в наставництві. І я запрошую тебе на діагностичну сесію, нам є про що поговорити. Якщо ти хочеш отримати безоплатну діагностичну сесію, заповни форму, і я запрошую тебе на неї. Після нашої зустрічі ти побачиш точку Б, ти побачиш себе вільно, легко, розслаблено. Ти, можливо, вперше в житті дозволиш побути з собою, подивитися на себе, дати собі підтримку, дати собі ресурс і зрозуміти, що турбота про себе – це не егоїзм, це зрілість. Запрошую тебе заповнити форму. Твій психолог Шуляк Ірина.